Ось, бачите, оділа свою сумку, як рюкзак вона одівається, вона мені не заважає. А то тут я беру тележку у Фозі, а тут ні. Так що йдемо. Фу, мокра вся. Вся мокра. А не взяла окуляри, ёлки-палки, щось почитати. Ну ладно, буде як. А хоча тут же читати треба. Ну я йду за борною кислотою, так що мені великими буквами написано, буду шукати. Ціна на бачки, да? Лопати он триста гривень. Ну, що буде цікаве, покажу вам. О, басейни. дев'ять тисяч круглий. Мангалов куча. Морозиво поставили. А що це таке? А, лимон київський, це той, що плодоноси казали. Йо-моє, полтори тисячі отакий журавель. Хай Бог милує, як дорого. Як дорого. Ну, квітів зараз не дуже се. Ой, які пол- полички, вісімсот дев'яносто. Обалдеть. А ось краса яка. Гібіскус тисяча, йо-моє. Дві тисячі. Ой, дивіться, яке гарне. Яка краса. Так, добрива, супердобрива. Нам ось сюди потрібно. Гарний це. У мене щось він почав пропадати, я побризкала, мабуть, не тим. Так, давайте будемо дивитися, що нам тут потрібно. Зараз буде класно, якщо тут нема борної кислоти. Добре, вибираю. Знайшла ось борна кислота. І ось дивіться, бруштинова шістдесят п'ять, але вона вже перебита. Бачите, яка? Тому що такі таблетками дуже тяжко перебивати, тому бруштинова. Так, ну борну кислоту я візьму, мабуть, три. Нею можна обробляти все, бо в мене немає. Не бачила я. Так, і, мабуть, візьму хорус зараз. Акційна ціна сорок два гривні, він не портиться, тут срок годності нормальний, спросила в продавчині. Так що це все є. От колоради в мене вдома є. Все, це вже все мені не потрібно. Чисті листи, добрива. Це теж не потрібно мені. А що це? А, це побілка. Бачите, скільки побілки.
А це що таке? А, скринька балкону. Я думала, фікус сто тридцять. Ні, не сто тридцять. чотириста гривень. Ось. Амарипліс. триста п'ятнадцять. Ну, цвіт викину. А це ось гібіскус, це роза оця, да? Троянда. А це щось таке нещасне, боже. Яка красива грушка. шістсот гривень. Що ж його так занедбали, а? Ой, тут, ой, які красиві, подивіться, вазончики, да? А тут ще продається всього. А що мені потрібно? Нічого вже не потрібно. Що вже садити? Вже все, вже пізно. Лук-порей, та з нього вже толку не буде. Вже нічого з толку не буде, вже проходимо мимо. Оце потрібно було купити мені оцих. Ну, буде, я не буду купувати зараз. Будемо старатися дожити до наступного року, щоб тоді купити, правда ж? Да. Ну, дорогі такі ці всі фігурочки, це заєць п'ятсот шістдесят сім, патрон триста вісімдесят вісім. Ціну на сканері дізнавайтесь, написано. Горшки гарні. Красиві горшочки. Фламінго. тисяча сто. Чи тисяча скільки, підожди. Ні, сімсот. тисяча сімсот журавель, тобто аїст. Лелека. Лелека росте, живе далеко, лелека. Так, ого. Це таке Вітя купляв. Ого, тисяча вісімсот двадцять шість. Ого, Вітька ці купив горшків. Красиві он такі горщики ставити, да? Якщо фонтанчик є. Ну, у мене фонтанчика нема, тому... А що це таке? В-, пластикова для ґрунту. Що для ґрунту? Що сюди ставити? Дивіться, скільки касет. Касет. Навіть вона на таких н-, ніжках є вазони. Боже, що ти хочеш? І що не хочеш теж. А ось, які красиві. Да? Отак повісити, з понтом у тебе такі красиві металеві ці. Це тримачі, мабуть, да? Га-, гак балконний, да, це щось вішати. Ну, це таке звичайне, а це красиве. Прямо неначе з металу. Мені нема чого вішати. Це можна, це можна, ну, гарно, дивиться гарно. Так, Алла, ти за цим не приходила, значить, не треба тобі це. Не треба це. тисяча сімсот. Рожевий фламінго.
А ось палички продаються. Бачите, можете бамбукові підставляти. А це з отого, зараз в інтернеті йде реклама з волокнастого. Ну, я не знаю, скільки воно коштує, але я думаю, що не дешево. Низеньке для низькорослого підв'язу. А ось дивіться, просто як е, у бабушки були оці горщики. Горщики, глечики. Сумочки такі гарні. Тут погано, що немає оцього візочка, що їде з візочком, знаєш, і дивишся. Тільки отакі. <laughs> Просто такий візочок, я положила туди борну кислоту і пхаю. Так, що ну, у мене ще поки що є. Е, непогано оце оцю їжу їсть наша Дуська. Непогано. Ну, воно є от таке в конверті тридцять чотири гривні, а це сорок шість, я за баночки беру. Мені баночка потрібна, твістоповська. А, дивіться, що поставили. Обов'язково це потрібно. Як же ж, звісно. Звісно, купив качелю, зразу пляшку взяв. Озон шикарний. Олія шістдесят п'ять, Вінницьке. Ну, це нормальна ціна шістдесят п'ять. А цукор тридцять три. Бачите, це й дорожче, там був двадцять ще. Знаєте, оце новеньке новшинство може бути набагато краще. Олія, чим уже такі, знаєте, знатні фірми, які вже задибали своєю знатністю. Боже, скільки всього. Але зараз не на часі це все купувати, це все дуже дорого. От крісла, бо такі я б купила пару штучок на кухню. А ну, я щас гляну, як воно. Воно, мабуть, низькувате. А ну-ка. Да, воно трішки низькувате під наш стіл. Ну, таке зручне крісло це. О, так ще ж і акція. Стоїло тисячу двісті, а зараз дев'ятсот. Отак. Ну, ціни, звичайно, дуже. Ось, п'ять тисяч. Таке, що як сяду своєю дупою, так і роздавлю. Сьогодні що-то я дуже, ой-ой-ой, червона. одинадцять, дванадцять тисяч. Офігеть. А ось дивіться, який уголочок. Кутик Пуф Плаза. тринадцять тисяч. Оце тільки такий кутик тринадцять тисяч. Та мені Саша сам таке зварить. А подушки можна купити або пошити. Мене просять не сідати на них. Добре, не будемо сідати. Ось дев'ять тисяч, ось чотирнадцять тисяч. Йо-майо, як дорого, як дорого. двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, двадцять чотири тисячі. Ось. двадцять чотири тисячі, мать твою. Дригом. двадцять сім.
Ось медведики. Ось качеля сама проста, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Сама звичайна. Меньке, вам тут гарно сидиться, да? <laughs> Ой ти бозя. Ось качелька така с- міцна, з таким від комарів. Тут можна лягти і спати. двадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Да. А ця скільки? А ця більш така класнюча, більш сильніша. Е, Сідушки, дивіться, які. А, так тут іще, знаєте, що йде? Тут іще йде оцей стілець в комплекті. Коштує двадцять дев'ять п'ятсот. Бачите? Бачите, бачите. А що це за лодка така? Це, мабуть, так ставати ногами і. Це мені такий противовес треба для цього, для стойки. А то па... Боже, дивіться, дві тисячі двісті вісімдесят стул. Той, що я сідала красень, а це що таке? Пластик якийсь. О, якесь крісло. Сітка продається. М, А ну, по чому чумайдани тут? дві тисячі сімсот. Ну, це дороговато. Хороші чемодани у цьому, у Фозі фірміні. Сумка, холодильник. У мене стільки цих холодильників завдяки Світі, спасибо. А ну що тут у нас? О, ну це дуже великий противовес, такий маленький, може, мені отой. дев'ятсот гривень коштує. Боже, жах. Просто жах. Бачите, ось несу в руках. Ви знаєте, я вам скажу, що в цьому магазині можна ходити цілий день, розглядати ось, будь ласка, для басейну, освітлювач сто сорок сім. Ну, я скажу, що перегідроль саме краще. Саме краще. Таблетки можна положити, щоб плавали в цьому. О, сач такий є, Лисюня мені дарувала. І такий у нас казан є. Е, по розміру, та отакий, мабуть, як оце ось, да, отакий. А може отакий. Дякую, Лесічка, тобі. Ось для басейнів двісті сімдесят дев'ять кнопочка. Це поплавець-дозатор. Таблетки для хімії, в таблетках по двадцять грам. Маленькі дозатори є. Клейлатка. Щоб басейн у вас прохудився, клейлатка. Так, ну що, нам там далі нічого не потрібно, то ми ось пластикові чотириста тридцять дев'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять теракот. Ну, дуже дорого. А ну, почем шланг? <coughs> Це шланг, хороша фірма. Шланг. А ні, це не він. Ну, це тисяча чотириста дев'яносто гривень. Шланги треба там подивитися. Ходімте. Ось, купить біля цього поставити, біля двору. Оце мені таку штуку хочеться. Це акумулятор нарізати, гілки, все. Круто. Скільки ж воно стоїть? Ножиці для трави. Оприскувач акумуляторний три тисячі шістсот. Такий невеликий. Ну, керхер дорогий. Дорогий. Так, зараз ми подивимося. Хвилиночку. Оце, я вважаю, це викинуті гроші. Оце ось шланги хороші. Керхер. У нас тут вдома жовта, шикарна. Ось двадцять п'ять метрів. Ну тут, знаєте, тоненький дуже. Оце ось нічого, і то тонковате. Товще потрібно на, на воду. чотири тисячі, йо-моє, дуже подорожчало. п'ятдесят метрів, ну у нас двадцять п'ять ми брали. Це хороше. Це шланги хороші. А от все. Ну, я вам скажу, що, знаєте, кожен вибирає сам собі. Непоганий оцей візок для шлангу, але там мало туди влазить. Оце намотав і вози по двору ту шлангу. У нас вона не намотається. Вона у нас товстого діаметра. Надо, нам треба таку шлангу, що, як знаєш, як у КамАЗа чи в Білаза. <laughs>
По времени или, может, затримається, або може прийде, затримається.
Шпалери. Так, мені оце потрібно сітку цю купити, тому що...
Та ні, ну здрасте, посажу в больную.
Ось пройшла сюди, хочу в цьому році як басейн ставити, покласти під сам басейн оцю підложку. Піна, пінополістирол. Для того, щоб не відразу холод йшов. Цей товстоватий, він, звичайно, гарний, але бачите, зараз в акції він е, був сто дев'яносто два, зараз сто шістдесят три. А оце для басейна під низ саме класно. Оце покласти, зверху трава зелена буде, то що е, все-таки пісок тяне холод. І вода нагрівається, а вночі від... І оце треба буде, я сфотографувала розміри, скільки по басейну помірять, і покласти під низ, і буде клас. І зверху трава, і буде хорошо. Тому що те товстувате. Оце я хотіла подивитися. Зараз, бачите, в акції воно. Ну, я ж сама перти не буду, правда? Правда. Правда, правда.
Ну що, пішли. Тут все, що ти хочеш, і що не хочеш, теж. Прийшла в магазин Фозі. Люди добрі, я такого ще не бачила. Дивіться, молоко буйволи цільне. сто сорок чотири гривні бутилочка, буйволиць, ви чуєте? Вже на нього скидку, бо його ніхто не бере. Це офігеть можна. Ось яке мікрофільтроване молоко. Що тільки вже не видумують, аби тільки люди купували. Ну це ж взагалі караул. Ну люди добрі, ну що це таке? А? Буйволиці, буйволиці.